Привіт, 8 вересня, 7:30 ранку в нас на дворі, плюс 17. Ніби не повинно бути дощику, нічого такого. Але я перестрахувався і вдягнув штанці. Бо хто зна, щось сопельки під цей трошки намок вчора під тим дощом. Ну то таке. Та все, сил нічого нема особо говорить, знімати, бо не знаю, вже замучений. Завтра перший вихідний за цілий тиждень. Нарешті. Ну, це такий вихідний, що треба буде все одно бігати. Поэтому вихідних нема. Все, газуємо далі. Weź to zrób jeszcze raz, błagam. Zrób to jeszcze raz.
Ej, no czuję się obserwowany, nie?
No dla mnie zrób to, to jest zajebiste.
Ale później, jak będę robić kolejne.
A, bo ty teraz zrobiłeś, dobra, dobra, dobra. Все, 19:00, кінець робочого дня, нічого не знімав, бо якийсь такий настрій, трошки заспаний, я такий весь. Ну, такое, типа, не дуже свіжий. Коротше, що, ну нічого особо не відбувалось, нічого доброго, ні сильно якогось поганого. Просто багато роботи та таке. Одна добра річ за сьогодні, прикольна, така мила, добра. Те, що я покормив котика, котик був, знову я його побачив. Вже не підзнімав нічого. І це єдина нормальна річ за сьогодні. Ну, друга нормальна річ буде, як поїду додому, там Анютка повечеряємо. Та й спать, завтра вихідний нарешті. Не знаю, що знімати, мабуть, нічого не зніматиму. Все, всім пока.